Вітаю вас, шановні друзі. Хочу вам представити на огляд розпакування трьох нових цікавинок, а саме моделі Kizer Doberman, Kansept Lucky Star в повністю титані та Boker Scoundrel другого генерації. Оновлений, і будемо йти по порядку. Перша модель Doberman цікава через свої великі габарити і через те, що її розробив український дизайнер під ніком Ошо. Як завжди, у нас йде ганчірка, папірці, чехольчик, додаткова фурнітура йде в комплекті і, відповідно, сам інструмент. Ще не чіпляв, запакований повністю, дуже було цікаво відчинити, я роблю це разом з вами. Як завжди, відмінний фліп, великі габарити. Лезо у нас йде довжиною 93 мм, виконане із сталі S35VN. Руків'я у нас титанове із сталевим лайнером, який фіксує лезо. Загальна у нас довжина йде 220 мм, і причому вага всього 167 грам. Як завжди, на осьовому підшипники для найкращого фліпу. В оглядах вказано, що кліпса переставляється на ліву руку. Повністю в Dark Wash зроблений дизайн. І дійсно відповідає назві Доберман. Хижий, великий і агресивний. Ось так акуратно його кладемо. Далі у нас йде Kansept Lucky Star. Вже привозив один у карбоні. Як завжди, папірці, ганчірочки, знов таки чохольчик. Але тепер це у нас іде титановий фліпер, фронт-фліпер із фреймлоком. Дуже тонкий, дуже довгий. Лезо 89 мм. Вище навіть до 90 мм вказано. Товщина 3 мм. Фреймлок знов таки S35VN на лезі, а вага всього 75 грам. Відмінна механіка на підшипниках.
Не дуже зручно мені під ліву руку, тому зроблю ось так, як і робив. Обробка в Stonewash і на лезі, і на руків'ї, ближче такого до матового. Кліпса досить глибокої посадки. Відмінна ергономіка. І наступна модель у нас. І головне, що цей ніж також розібрався українським дизайнером Максом Ткачуком. Потрібно буде його відмітити на огляді. Дуже гарні і естетичні дизайни у обох моделей, хоча принципові за різницею у призначеннях. Більш тактичний і більш міський. Так, і тепер відкриття бокеру. Відкриваю своїм улюбленим ZT 0920 від West Georgia. Папірці. Я так розумію, далі сертифікат. Чи не сертифікат? Ну, сертифікат аутентичності. Сам інструмент. Там у нас йде ключик для розбірки. І ось такий компактний танк. Bokër відомі своїми потужними інструментами. І це не є винятком. Фіксатор зворотнього віджиму для фреймлоку, який розробив Хіндерер. Лезо у нас виконане з сталі VG-10, руків'я повністю титанове, кліпса, звичайна, без глибокої посадки. Що у нас по механіки? Не бачу вказано на підшипниках і вині, але дуже гарно фліпує. Розрубав у нас на Steve Kelly дизайн. Американці своїми тактиками теж полюбляють. Як бачите, є невеликий на кінці спуск для ліпшого проникнення. При товщині в 4 мм довжина 81 мм, а вага при загальній довжині в 192 мм всього 133 грами. Якщо я не помиляюсь, навіть йдуть номерні. Так, давайте подивимось. 188, ще й гарний номер. Тому пишіть усі побажання в особисті коментарі, особисті листи. І ми з радістю відповімо по усіх цікавинках. Бажаємо сталевого духу, захищайте близьких, допомагайте воїнам та країні.